Сьогодні поговоримо про секуляризм. Це ідея, що держава і релігія мають розділені. Тобто уряд не повинен нав'язувати жодну віру, і всі люди мають право самі вирішувати, у що їм вірити або не вірити взагалі. У такій системі закони приймають не на основі релігійних вчень, а з урахуванням прав і свобод кожної людини. Секуляризм не означає, що релігія – це щось погане. Він просто дає рівні можливості для всіх, незалежно від їхніх переконань. Люди можуть сповідувати будь-яку віру чи бути атеїстами, і це їхній особистий вибір. Головне, щоб держава не втручалася у справи церкви, а церква у державні справи. Так працює багато сучасних демократичних країн. Наприклад, у школах там не викладають релігію як єдину правильну істину, а навчають дітей критично мислити. Держава не змушує громадян дотримуватися певних релігійних обрядів. І ніхто не має привілеїв лише тому, що вірить у щось конкретне. Завдяки секуляризму суспільство стає більш толерантним і справедливим. Люди можуть жити разом, поважаючи одне одного, навіть якщо їхні погляди на віру відрізняються. Секуляризм як ідея має довгу історію, яка тісно пов'язана з боротьбою за свободу думки, розвитком науки та обмеженням впливу церкви на державу. Хоча елементи секуляризму можна знайти ще в античних філософів, справжній поштовх він отримав у часи просвітництва. У сімнадцятому і вісімнадцятому століттях мислителі, такі як Джон Лок, Вольтер, Жан-Жак Руссо та Бенджамін Франклін, почали активно виступати за релігійну терпимість і розмежування церкви та держави. Вони вважали, що люди повинні мати свободу совісті, а уряди ухвалювати рішення, керуючись розумом і суспільним благом, а не релігійними догмами. Першими країнами, які впровадили секуляризм у політику, були С Ш А та Франція. У Сполучених Штатах це відобразилося в Конституції та Білі про права, де було закріплено, що держава не може встановлювати жодну релігію. У Франції після революції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року було ліквідовано багато привілеїв церкви, а згодом у тисяча дев'ятсот п'ятому році остаточно відокремлено церкву від держави. У дев'ятнадцятому і двадцятому століттях секуляризм поширився на багато інших країн. Наприклад, у Туреччині Мустафа Кемаль Ататюрк здійснив масштабні реформи, щоб зробити країну світською. В Індії після здобуття незалежності було закріплено принципи рівності всіх релігій, щоб жодна з них не мала привілеїв. Сьогодні секуляризм є основою більшості демократичних держав. Він продовжує викликати дискусії, але загалом спрямований на те, щоб усі громадяни мали рівні права незалежно від своїх переконань. Секуляризм часто сприймають як щось, що загрожує релігії, але насправді він приносить їй велику користь. Його головна ідея – це розділення держави і релігії, що дає можливість віруючим і релігійним громадам розвиватися незалежно і вільно. По-перше, секуляризм захищає релігію від політичного впливу.
Історія показує, що коли держава контролює релігію, вона починає використовувати її як інструмент влади. Це призводить до того, що віра перестає бути духовною справою і стає способом маніпуляції людьми. Влада може нав'язувати вигідні їй інтерпретації релігійних текстів, а незручні традиції чи течії придушувати. У секулярній державі цього не відбувається, тому релігія може існувати незалежно від політичних інтересів. По-друге, секуляризм унеможливлює комерціалізацію релігії. Коли релігія стає частиною державного апарату, вона часто перетворюється на прибутковий бізнес. Державні гроші починають витрачатися на підтримку окремих церков чи конфесій, а ті, у свою чергу, можуть намагатися отримати більше фінансування та привілеїв. У світському суспільстві кожна релігійна організація розвивається самостійно, без фінансової залежності від уряду, що допомагає зберегти її духовну чистоту. По-третє, секуляризм забезпечує рівноправність усіх релігій. Якщо держава підтримує лише одну віру, то інші опиняються в дискримінованому становищі. Це може викликати конфлікти між різними громадами. Коли ж усі релігії рівні перед законом, вони можуть вільно існувати, не зазнаючи переслідувань і обмежень. По-четверте, свобода віросповідання, яку гарантує секуляризм, дозволяє релігії природно розвиватися. Люди приходять до віри не тому, що їх змушує держава, а тому, що вони самі цього хочуть. Це робить віру глибшою і щирішою, бо вона базується не на примусі, а на особистому виборі. Таким чином, секуляризм не є ворогом релігії. Навпаки, він допомагає їй залишатися справді духовним явищем, а не інструментом політики чи бізнесу. Він захищає релігійні громади від тиску влади, забезпечує рівність усіх вірувань і дає людям можливість вільно сповідувати свою віру без страху переслідувань. Сучасна Росія є яскравим прикладом того, як релігія, злившись із державою, втрачає незалежність і стає інструментом політичної влади. Російська православна церква П Ц тісно співпрацює з урядом, підтримуючи його рішення та ідеологію. Один із найочевидніших прикладів – це роль церкви у виправданні війни проти України. Патріарх Кирило, глава Р П Ц, відкрито підтримав російську агресію, називаючи її священною боротьбою і навіть обґрунтовуючи війну релігійними аргументами. Замість того, щоб залишатися моральним авторитетом, церква фактично повторює державну пропаганду. Крім того, російська влада активно використовує Р П Ц для посилення контролю над суспільством. Священнослужителі просувають ідеї традиційних цінностей, які співпадають з офіційною державною ідеологією. Це допомагає владі зміцнювати авторитарний режим, створюючи образ Росії як захисниці віри проти західного занепаду.
Ще один аспект – привілеї, які отримує церква в обмін на лояльність. Ер Пе Це має величезні земельні володіння, звільнена від багатьох податків, отримує державне фінансування та бере участь у вигідних бізнес-проєктах. У таких умовах вона вже не може критикувати владу або діяти незалежно, оскільки повністю залежить від державної підтримки. Таким чином, у сучасній Росії церква втратила свою самостійність і перетворилася на інструмент державної політики. Вона більше не є незалежною духовною інституцією, а виконує роль пропагандистського механізму, виправдовуючи дії влади та зміцнюючи її ідеологію. Це яскравий приклад того, як відсутність секуляризму шкодить самій релігії, роблячи її залежною і підконтрольною державі. Релігійна терпимість відіграє важливу роль у збереженні культури, тоді як релігійна нетерпимість часто призводить до її занепаду. Коли суспільство приймає різні вірування і дозволяє їм співіснувати, традиції не зникають, а адаптуються, збагачуючи культуру. Натомість, коли держава жорстко нав'язує одну релігію, вона часто знищує попередні традиції, стираючи їх назавжди. Один із найкращих прикладів релігійної терпимості – це японський синкретизм. У Японії з давніх часів існував синто – система вірувань, пов'язана з природними духами, камі, обрядами і поклонінням предкам. У шостому столітті в країну прийшов буддизм, але замість того, щоб витіснити синто, обидві релігії поступово змішалися. Буддійські храми будували поруч із синтоїстськими святилищами, багато богів і духів були визнані різними проявами однієї сутності. Завдяки цьому стародавні традиції не зникли, а продовжують існувати і сьогодні. Японці можуть брати участь у синтоїстських обрядах, святкувати буддійські ритуали і не бачити в цьому суперечностей. Навпаки, коли релігія ставала інструментом держави і нетерпимість брала гору, це часто вело до знищення культури. Один із найтрагічніших прикладів – це християнізація Південної Америки після завоювання її іспанцями. Іспанська корона та католицька церква не просто поширювали нову віру, а активно викорінювали місцеві традиції. Храми майя, ацтеків та інків руйнували, жерців переслідували, а багато аспектів культури зникли назавжди. Те, що не вдалося стерти, змінилося настільки, що втратило свою первісну суть. Ще один приклад – Візантія, де в восьмому-дев'ятому століттях іконоборство, підтримане імператорами, призвело до знищення великої кількості релігійного мистецтва. Тоді держава, керуючись певним трактуванням християнства, наказала знищити ікони, мозаїки та фрески, які були частиною візантійської культури. Це завдало непоправної шкоди мистецтву і спричинило глибокий конфлікт у суспільстві.
Ці приклади показують, що релігійна терпимість сприяє збереженню культури, дозволяючи старим традиціям існувати поряд із новими віруваннями. Натомість, коли релігія стає частиною державної політики і витісняє всі інші погляди, культурна спадщина часто руйнується, а суспільство втрачає частину своєї ідентичності. У секулярних суспільствах віруючі і атеїсти можуть вільно вести конструктивні дискусії, і це є однією з великих переваг відокремлення релігії від держави. Коли держава не нав'язує жодну релігійну доктрину і гарантує свободу слова, люди з різними поглядами мають можливість відкрито обговорювати свої переконання без страху переслідувань або насильницького нав'язування чужої думки. У такому середовищі віруючі можуть пояснювати свої погляди, не боячись, що їх змушуватимуть відмовитися від віри. Вони можуть дискутувати про релігійні цінності, мораль і сенс життя, не побоюючись репресій з боку атеїстів чи держави. Це допомагає їм краще розуміти свої переконання і навіть глибше осмислювати їх. Атеїсти, своєю чергою, можуть вільно висловлювати свої раціональні аргументи та критикувати релігію, не ризикуючи бути звинуваченими в богохульстві або підданими покаранню. Вони можуть брати участь у філософських дискусіях, ставити під сумнів догми, аналізувати історію релігійних рухів і пропонувати світський погляд на мораль і етику. Головне, що такі дискусії не ведуть до ненависті або насильства, адже в секулярному суспільстві немає привілейованої групи, яка має абсолютну владу над світоглядом інших. Ніхто не змушений замовчувати свої переконання через страх перед релігійним чи антирелігійним переслідуванням. Такий вільний обмін ідеями корисний як для віруючих, так і для атеїстів. Віруючі отримують можливість краще формулювати свої погляди і знаходити глибший сенс у своїй вірі, а атеїсти можуть викладати свої аргументи, не боячись репресій. Обидві сторони навчаються терпимості та критичного мислення, що робить суспільство більш освіченим, толерантним і гармонійним.